Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про концепцію піраміди багатства. І так, піраміда багатства – це концепція, яка показує нам, на якому зараз етапі багатства ми знаходимося, що потрібно зробити, щоб піднятися на щабель вище, а що навпаки слід перестати робити, щоб не опинитись на самому дні даної піраміди. Усі ми, звісно, мріємо стати багатими миттєво, наче за помахом чарівної палички. Але, на жаль, в реальному житті такі помахи чарівної палички, які за секунду приносять мільйони, це швидше за все винятки із правил. І щоб справді досягнути мрійного багатства, все ж прийдеться потрудитись і потратити немало часу. Потрудитись – це не обов'язково важко фізично працювати, це більше про зміни наших внутрішніх налаштувань та наших повсякденних звичок. В цьому, власне, і може нам допомогти концепція піраміди багатства. Дана піраміда складається із декількох рівнів, і чим вищий рівень, тим менша кількість людей знаходиться на цьому рівні. І це має реальне відзеркалення у сучасному світі. Адже більш ніж впевнений, що ви в курсі про те, що близько 20% населення Землі володіє 80% активів та грошей. А якщо копнути глибше, то 1% від усього населення людей на Землі володіє близько 40% від усіх грошей на нашій планеті. І так, найнижчим та водночас найширшим в плані охоплення людей являється нульовий рівень піраміди багатства, або іншими словами, рівень фінансової нестабільності. На цьому рівні знаходяться особи, які не володіють жодними заощадженнями та інвестиціями. Ці особи зазвичай мають проблеми із прожиттям до наступної зарплати чи наступного доходу. Такі люди, якщо втратять роботу чи джерело свого доходу, то не мають жодних запасів на чорний день, а також навіть будь-яка непередбачена додаткова витрата коштів вибиває таких осіб із балансу. Навіть незначний ремонт побутової техніки таких осіб спонукає брати різноманітні кредити чи позичати кошти у близьких для покриття своїх незапланованих витрат. І що саме найгірше, це те, що такі люди швидко виробляють ось цю губну звичку покривати кредитами та позиками свої дири в бюджеті. І як наслідок риють собі боргову яму, в кінці якої вже немає в кого позичити чи взяти наступний кредит, а борги таких людей сягають вже неймовірних розмірів і ситуація критична. Також спільна риса для осіб на цьому рівні – це навіть при наявності коштів, як, наприклад, неочікуваний спадок, дані особи з легкістю ці кошти витратять на щось, що не приносить користь та додатковий дохід, тобто на новий одяг, новий мобільний телефон чи навіть просто розваги. На цьому рівні можуть перебувати і ці особи, які і добре заробляють, але не вміють розпоряджатися своїми фінансами, і кожний дохід витрачають до копійки на покращення рівня свого життя. Тобто при збільшенні доходу такі особи не формують собі резерви та не інвестують, а лише покращують рівень свого життя, який вимагатиме від таких осіб ще більше щомісячних витрат. І навіть втрата джерела доходу на один місяць для таких осіб буде катастрофічною ситуацією, адже резервів не існує.
Наступний рівень піраміди багатства – це рівень фінансової стабільності. На цьому рівні ми можемо знайти людей, які вже володіють фінансовою подушкою на випадок непередбачених ситуацій. І такі особи можуть при втраті джерела доходу забезпечити собі прожиття на такому ж рівні щонайменше на 3-6 місяців. Але на цьому рівні люди не мають інших додаткових джерел доходу, окрім свого основного джерела, який у більшості випадків є зарплатою за місцем праці. Такі особи, якщо втратять свою роботу і не знайдуть заміну їй протягом 3-6 місяців, можуть опуститись на попередній нульовий рівень багатства. А щоб навпаки піднестись на наступний рівень багатства, люди з цього рівня повинні створювати собі додаткові джерела доходу, які не залежатимуть від заробітної плати чи іншого основного джерела доходу. Це можуть бути інвестиції у нерухомість, криптовалюту чи навіть щомісячні відсотки від депозитів у банках або будь-які інші надходження, які не залежать від того, чи ми працюємо зараз чи ні. Щоправда, найбільший ефект для осіб на цьому рівні дають інвестиції в себе, у своє знання, свій досвід та вміння, які окупляться і сторицею згодом. Другий рівень – це рівень фінансової безпеки. На цьому рівні люди володіють статками, які покривають їх видатки. Тобто люди можуть навіть звільнитись із роботи, але це не стане для них фінансово відчутно, адже витрати будуть покривати за рахунок нагромаджених цими людьми активів. Але ці активи покривають витрати на рівень життя не вище середнього. Це, як приклад, у людини може бути 3 квартири у власності, які вона здає в оренду, і за рахунок цієї оренди і покриває свої життєві витрати. Чи, наприклад, коли людина заінвестувала в акції прибуткових компаній, які регулярно виплачують дивіденди, і ці дивіденди достатні для нормального рівня прожиття без інших джерел доходу. Наступним третім рівнем піраміди є рівень фінансової незалежності. На цьому рівні знаходяться люди, які нагромадили такі активи, які дозволяють їм до кінця свого життя не шукати праці. І ці активи забезпечують рівень життя вище середнього. Особи на цьому рівні мають вибір, чи працювати і мати додатковий дохід, чи жити за рахунок своїх активів. Але в будь-якому випадку даним особам працювати не обов'язково, адже вони вже досягли фінансової незалежності. Останнім четвертим рівнем, але найменш кількісним рівнем, являється рівень багатства. До цієї небагатокількісної групи людей відносяться особи, які постійно заробляють кошти. Вони настільки розвинені, що для них не існує такого поняття, як тиск грошей. Адже ці особи володіють такими активами, що скільки б ці особи не витрачали, інші їх активи покриватимуть усі найдорожчі витрати і зароблятимуть ще більше коштів. Це той фантастичний випадок, коли доходи значно перевищують витрати, як би ви не витрачали. До такої когорти людей відносяться світові мультимільярдери, особи, які очолюють світовий рейтинг Forbes.
На якому б рівні піраміди багатства ми б зараз не були, у нас є лише три шляхи. Залишатись і задовольнятись тим рівнем, на якому ми зараз знаходимось, опуститись на один чи декілька рівнів нижче, або останній і найбільш бажаний шлях – це піднестись на максимальний рівень. Все залежить лише від нас, від наших знань, навичок, вмінь, нашого мислення та бажання досягти вищого рівня піраміди багатства. Ми самі ковалі нашого власного щастя, і я щиро бажаю, щоб кожен із нас тверезо оцінював свій поточний рівень і, базуючись на цій інформації, склав для себе свій особистий план росту на наступний рівень. І по досягненню його не зупинявся і далі продовжував ріст до омріяного багатства. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!